Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Експрес-рецепт малосольних кабачків. Кабачки, виявляється, вони рясно пустили сік, якого нам потрібно позбутися. Тому за допомогою рук ретельно вичавлюємо рідину з овочів. До миски з цукіні додаємо заливку і знов перемішуємо страву двома виделками. Ми не просто залишимо цукіні у мисці, а викладаємо їх ошатними гніздами. Їх потрібно накручувати на вилку, немов спагетті. Це найбільш приятний та зручний спосіб вживання страви. Зараз покуштуємо, що в нас вийшло. Це неймовірно смачно, у міру солоно.